Всім доброго ранку. Сьогодні обіцяю теж дощі. Добротно так дощитиме, кажуть, буде. Фух, ну поки що нема нічого. І це дуже добре, тому що я ж хочу розібратися з машиною. Достав мийку, підключив. Заїхав, як бачите, на возвишеність. Вона тут ось є бугорчик такий, бачите? Оп. А тут ось підклав. От, під колесо. Все, і вже добротне місце, знаєте, щоб туди лягти під машину і щось зробити. О. Зараз помию. Коротше, дивіться, я не знаю, побачите. А, не тут, блін, господи. Ось. Радіатор. Вчора я сказав вам неточну інформацію. Радіатор охлаждення топлива. Воно ж як працює? Топливо ганяє по кругу. Фух. Під давлением. Качає насос, давить давление в систему, щоб в системі був, е, соляра була під давлением. Е, десь вона ще прогрівається. Ось, потім вона е, излишки, излишки йдуть через оцю систему охлаждення, через цей радіатор і назад в бак. Ось так воно устроєно, наскільки я поняв. Якщо щось не так, то можете мене поправити. А зараз я хочу все там відмити, що, щоб побачити, як йде воно сифоне, поняли? То ли пробойка в самому радіаторі, то ли на е, этих. Ну, коротше, зараз будемо дивитися з вами. Так, ну що, подивимось. Фу, разом з вами зараз побіжимо. О. Що воно буде О, показувати нам. Фух. Підкладочки зробив, щоб на всяк випадок. Поки що нічого немає. Надо, щоб воно ж нагрілося, моє. Зараз кіця буде. Кіця буде допомагати. А ну давай. Що, давай по чуть-чуть. Ой, коротше, буду, ребятки, розбиратися. Оце ось від де воздушний, де воздух дує. Мені, бачите, не подобаються ці потьоки. А ось все прям наче свіженькі, бачите, щось капало.
Да, воно прям свіже. Це, поняли, де? Ой! Оце отут ось. Ось тут, де фільтр вставляється. І ось з печки дує. Ось. У І, кстати, дим оце десь отсюди звідси пішов дим учора. Я не можу понять, звідки попадає дим в салон. Оце мене, понімаєте, бісить, блін. Геть бісить. Йо-моє. Так і не розібрались. Киця газувала, загазувала. Довго газувала, дим так і не пішов. Э, понятное дело, що треба под, поднагреть хорошо, наверное. Блин, автомобиль, двигатель. А щоб його хорошо поднагріти, то це треба тільки поїхати. Блін, хрен його знає, що тепер його робити. Якихось потьоків, знаєте, там, щоб воно десь щось текло і капало, ну, по крайней мере, то, що ви бачили, то була просто вода. Я ж його помив. О. Хрен його знає, ребятки, геть не можу розібратися. Не можу розібратися, що воно, де воно. І як попадає дим в салон. Розумієте? Як він сюди в салон попадає, бо реально поперло задимлення, от аж отак оттуда поперло. Ладно, будемо розбиратися. Ай, забув вже сказати для особливих, особливих людей, які ще зможуть там написати якусь какашечку. Короче, не одного в мене проблемка з цим ділом. Зайшов я на сайт Caddy, Caddy Club U A. Поняли? Там люди пишуть, які в них проблеми. От, чисто по кадікам. Volkswagen Caddy. Так ось, о, багато людей заїжджають, е, наїжджають на бордюри, на якісь кочки і, короче, його гнуть, ламають, оддирають. Ось таке і в мене, в принципі, було разочок. Ось, коли я почувствував, що щось по асфальту чалапається. А що чалапається, він отак, поняли, отпав. От, і бжж, отак от чарапався, поняли, оцим передком. Ну, слава Богу, тоді все обійшлось. О, я те саме. Ну там, короче, прикручено все, нормально. З цим ділом я розібрався. От. Короче, що люди роблять? Люди роблять защиту, делають желізний кожух, раз. Друге, що вони роблять, показали. О, от туди, от, от там ось є ще одна ніша. Ось, бачите, куди рука залазить. І в ту нішу його прячуть. Там вона глубже. Та ніша глубже, і вони його перевішують туди. О. Ну, короче, блін. Там куча, <laughs> куча унікальних людей і о, розказували, як вони це все їздили, каталися, блін. Так що я не один такий. <laughs>
Так, ну що, подзвонили ми Серегі, а він і ремонтує такі машини, і все, то він каже, що це, мабуть, ну, бистріше всього. Каже, мабуть, ти не... Ну, коротше, як він, він сказав, що це може бути?
Скоріш за все, вигорає сажевий фільтр.
Вигорає сажевий фільтр. Каже, таке.
Да, ребятки, там діла нема. То тоді знаєте, що було? Е, ми їхали, дощ, луж, калюжі, і, виходить, туди набралось води. Він, понятне діло, гріється, ну бо остиваєш, охлаждає.
І, і воно пар вместе з димом змішувався.
Да, дим, пар, получается, там більше пар валив.
Короче,
Зараз усе скільки не те саме, получается, це дим з труби.
він вимив там ту штуку всю, це ж те саме. І почали ж його прогрівати туди-сюди, туди-сюди. Це все ж таки оттуда вообще нічого не йде, то дим з труби, і причому дим такий, що капець просто. Просто капець. Ми як я ж не знаю, як що. Ой, і він каже, що швидше всього це сажевий фільтр, це вигорає, якась там регенерація, тудим-сюдим, коли він, ну, в общем, я не знаю, як він там. Ось. І каже, ну, що, це баночки вчора від мами забрала. Каже, ну що, що, поки місь так. Він каже, їдь будеш вонять, каже, і в салон воно буде заходити, і везде воно буде заходити, а нам срочно їхати.
Каже, можна виїхати по трасі, проїхатися. Не надо, топить просто, туп, просто їхати.
Тупо їхати, все время їхати.
Їхати, їхати, щоб воно вигоріло. Все, типа. Вигорить і все.
Ну, у нас нема а, часу ні на трасу, ні на кудись там по-другому.
Ага.
В общем, нам зараз їхати надо. Ось сьогодні в город, і причому срочно. Ти взяв каністру? Молодець.
Не, сейчас давай закончу, з'їду.
Ну, з'їдь. А ти так з'їдеш, воно нічого не бахне. О, нормально. Нормально з'їхав з цих досточок.
Достану?
<clears throat> Да, да, достанеш. О, щось я, я хріпану. Так.
Система, да?
Угу. Ніпель.
Будете знати.
Угу. Ну, розвалився.
Ну як же я достану, кицька?
А, ти имел в виду це? Так воно розвалилось воно.
Ну розвалилося, пішов собі.
Я думала, за доски ти сказав, господи. Все, все, тепер точно достанеш. Я ж тобі за доски казала, а ти мені за це. Да.
Ну треба ж все достати.
У Катюшка, ви бачите, що там, де ото було трошки шпакльовка, не бита, не крашена, як кажуть.
Ага, ага.
Шпакльовка, де було трошки підмазано, добренько.
Воно воно вже й вийшло все.
Воно, воно, все, вся, вся шпакльовка вся облізла вместе з краскою со всім.
Та ось геть вздулось, ось аж отсюда, ось аж подсюда, ось воно вдулось, ось.
Угу. Та да.
Ось можна зараз сюди засунути і отак odламати цей кусок.
Я знаю. Я бачу, там, якщо ви не, не бачите, внизу є дирка. Коротше, оце так, не бита, не крашена. Ну, що ж зробиш?
Так, каністра.
Що ж зробиш?
Вона була.
Блін, киця, це мені сказала, киця, вдіть кофту.
Ну, бо вдруг будемо їхати.
Жара, блін.
Ну, бо вдруг будемо їхати, нам треба будуть вікна відкривати, щоб не задохнутися там внутрі. То, звісно, кофту вдягай.
Дуже жарко.
Хто кричав? Пошли, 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 пошли. А хто забув цей? Боже, вона від свого веса ламається, чи від чого вона ламається? Розочка. Ви бачите, вона від свого веса ламається. Це ж надо. Ёлки-палки. Я думаю, хто її ламає постійно? Ні. Це ж такий в неї вес. Ви бачите, що вона просто ось перегнулася. Вона навіть не зламалася, вона просто перегнулася. Дощиком набралась і все. Ух, красотіще. Ну, скільки дощу набрала в себе. То, звісно, бідненька. І ось, а, та й ось поламалися. М, бачите? Які гарнюсінькі. Красотусі. Красотусі. Прям такі. Ой, скоро лілії цвісти будуть. Ви бачите, скільки в цьому році їх наросло? Ось ось онушки. Ось ось онушки. Даже воно збоку повилазило маленьке, але воно буде. Оце, воно, лілії. Тут за цією розою там воно лілії є. Ой. Ось, бачите, скільки їх. Ну, внизу там пару головок. І воно зверху. Начебто розу обрізала, воно знов треба обрізати листи. <coughs> Боже, що таке? Це вчорашній дощик мені дав гарно-гарно. <coughs> Ось розочки заквітають. Кстати, а ця у мене не квітла. Ось вона тільки буде заквітати. І в неї колір дуже класний. Телефон, може, не передасть, але колір в неї дуже-дуже класний. Може, оце вона лососєва моя? То, що я казала, що лососєва, лососєва. Може, це вона лососєва? Коротше, треба подивитися. Ця вже, ця вже квітла, ця вже бачила, як квітла. Гарнюсики мої. О, я тут жовтенька вже зовсім. Що це таке? І бачите, що твориться? Воно. Як це воно так? Пропадає. Може, стебло це зрізати, мабуть, да? Це центральне стебло треба зрізати, якщо воно оце так. Угу. Бо буде далі хворіти. Ось. Та теж треба зрізати. Дивіться, яка, який різний колір. Начебто оранжевий, да? А тут начебто вже і рожевий якийсь. Ну що це таке? Це ж один і той же кустик.
Гарно. Дуже класні, гарні рози. Обожнюю їх. Але, бачите, я їх бризкала, бризкала, все одно хворіють. Це у мене є ще там <clears throat> одне, один препарат антистрес. То ще цим антистресом попробую <coughs> побризкати, бо може із-за цієї аномальної жари, може із-за чогось іще. То воно оце таке. Ай, блін. Бачите, хрипну. Як, як, як би що не було, а хрипну все одно. О, там хосточка у нас в цьому році цвісти буде. Класно. А водичка ніяк не хоче бути прозорою, це треба брати. Все ж таки стінки мить і шлангою з дна збирати. Цвіте оце ця водоросля із-за такої жари. Так що так. Все. Зараз киця вже воно злив. Трошки було бензину в цьому, господі, в каністрі. А бензину ж треба купити, бо чи генератор, чи що завести. Та та ж коса і та ж бензопила, все ж на бензині. Ось. То треба купити каністру, ви ж знаєте, що подорожчання буде. Ось, то по, поки стара ціна, хоч каністру купити. Так що такі пироги. Все, збираємось. Так, у нас тут все повним ходом. Я і забула взяти камеру, даже з машини достати. То зараз усе достала камеру з машини. Приїхали ми домой. Десь щось скупилися, купили бензина, двадцятилітрову каністрочку. Киця он там щось вже ріже, ріже. Це ж він достраює цю хату. Зараз тучі які. Там йому залишилась последня балка. Все там нормально, господи, що він там робить? Последня балку уложить. Там все нормально? Да? Туди, на верхушку і все. Ми ж тушонку затіяли. Нам ще тушонку сьогодні варить. Мама, маму по дорозі захватили. Каже, давайте мене, буде дощ, не буде дощ, непонятно, я буду собирати малинку. То вона он, да он там в малинці сидить. Он збирає, вона вже одну зібрала. Ось. Що ми купили? Ну, тут вам не буде, мабуть, цікаво, це для цього він купив, господі, щоб приладнати мені, що проще, ну, самої, якщо що, включати цю, як він, господі, др-др-др-др, для світла. Оцю штуку. Ось тут перехідники заїхали в Ел... не в Елмарт, а що таке? Гля. В Будмайдан. І дуже дешеві штуки, отакі красні. Ось це ж в мене вони наполовину. Та що таке, що ти хочеш від мене? Що ти хочеш від мене? Це в Будмайдані дешеві. По щось по двадцять шість гривень. Це щось взагалі ерунда якась. Бачите? Ось, це перехідники на быстросъём, коротше, на шланги.
Ось такі. І пару поливалочок ще мені взяли. Ось так. О, Боже, заєлозив мене всю. Так, що ще? А, краску взяли. О, по скидкам, і мені сьогодні прям везе. По скидкам п'ятдесят шість гривень, щось таке. Да, п'ятдесят з чим-то? п'ятдесят з чим-то, зараз вона вже дорожче. Ви спрашивали, чим крашусь? Рябіна. сто двадцятий колор. Це крашусь, мені дуже-дуже подобається. Волоси переливаються дуже добре. Та-дам! І ось у цього тут щастя, ось тисяча вісімсот. Ось тут. Бачите, отакий пакетик тисяча вісімсот. І то не все в них було. Де чек, щоб ви не казали, що я брешу. Де воно? Зараз подив-, подивимось з вами, де воно. Кін-, кінцево. Де? тисяча вісімсот сорок один. І це по скидкам, бо я в цій аптеці постійно скупляюсь. Це всі таблетки, що мені треба. Золопент, воно, міверін, бурштинка, кальцій. Зараз перейшла на отакий кальцій, бо ну, той, що я пила раніше, дуже дорогий. Ось, на такий перейшла. Коротше, мітіпред тут десь. Ну, коротше, все, що мені потрібно. Гліцинка. Ну, коротше, тисяча вісімсот гривень. Це вообще, даже тисяча вісімсот сорок получается. А, ось такий тумблер взяли. Ну, це на ринку вже взяли, бо в магазинах він п'ятсот гривень, а на ринку по триста можна купити. Ось бачите, що він робить? Це такий спеціальний тумблер, який буде самостійно переключати з, ну, з центральної електрики на генератор. Бо знаєте, як взагалі треба? Щоб, не, не дай Боже, якщо світло вімкнуть, щоб не робив генератор, бо столкновення оцих токів буде горе. А тут ось такою клавішею клоц-клоц, раз, то генератор включив, то цей, то звичайне світло. Бо нам, щоб включити генератор, треба піти з рубільника, вирубити все світло, ось, а тільки потім включати генератор. І тоді, виходить, дуже, ну, мало ли. Ну, коротше, ви поняли, да? Це така спеціальна штуковинця, щоб оце Коля мені зробив, щоб я, якщо вдома сама, раз, раз, там напише генератор, там напише, де просто обична електрика. Та й все, і добре. Тут мама вже зібрала малинку, бачите? Ось одненьку, зараз буду її мити. Тут я вже підготувала морковку для цього, для тушонки. Ось баночки стерилізуються, там я варю, плитка грязна, не обращайте внимания, там я варю курочкам. Тут в мене розморожується м'ясо, бо в цей раз м'ясо взяли заморожене. Ось так. Розморажується в мене тут багато м'яска. Ось, ну зараз поміняю водичку ще швидше, щоб поставити сьогодні тушонку.
Заїхали в Аврору, взяли кисневий відбілювач. Всі його дуже хвалять. У мене м, було щось наподобі, але я брала колись на розсип. Ось, то класно для, допустим, у цих полотенчик кухонних. Засип, ну, положили їх в миску, засипав оцей штукою і кипятком залив, все, вони моментально відстіруються. То взяли попробувати, як воно буде. Ну, всі хвалять. Та й все, що взяла. А, ні, ще ми взяли яєць. Ось, і, і все. Ай, два лотка яєць в А Т Б заїхали, взяли. А, і кришки набрали. Кришки різні набрали для консервування. Все, оце такі у нас покупочки.